Підтримка громадян та церкви. Благодійний фонд «Чисті серцем» спільно з урядом Угорщини та Генеральним консульством Угорщини в місті Ужгород закупили та передали обладнання для чотирьох релігійних установ Івано-Франківської області. Тепер монастир, парафія, собор та церква зможуть створити чи розвивати соціальну пекарню, щоб забезпечити християн свіжим хлібом та випічкою.
Це є печі, це пароконвекторні печі, хороші італійські пароконвекторні печі, це росткові шафи, це і холодильники, це і тістоміси. Так що ну, тут такий комплекс, самий необхідний, який потрібний для початку. Це ті ж і холодильники. Воно це все потрібно для того, щоб це можна було разом скомпонувати і після цього виготовляти певну проду-, різну продукцію, відпочинаючи від булочок, закінчуючи різними хлібами.
Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород вже не вперше долучається до підтримки та допомоги мешканцям Прикарпаття.
Це не перший наш проєкт, який ми реалізовуємо із благодійним фондом «Чисті серцем».
Tavalyi évben átadtunk egy otthoni sütődét, és ma szintén négy helyszínen fogunk átadni olyan berendezéseket, amelyekkel a menekültek számára, a szegény emberek számára átadjuk a menekültek és a szegény emberek javára az itteni berendezéseket.
Вже були організовані відпочинки для дітей, різні табори. В Івано-Франківську діяв схожий проєкт. А минулого року ми вже передавали обладнання для випічки. Сьогодні теж передаємо для чотирьох місць. Це допомога для малозабезпечених людей.
Допомогу у вигляді обладнання для соціальних пекарень отримав Великоскитський Хрестовоздвиженський Манявський монастир. Митрополит Івано-Франківський і Галицький Іоасаф каже, безмежно вдячний благочинцям за внесок до розвитку українського духовенства.
Ми зможемо пекти хлібобулочні вироби, ми зможемо підтримувати людей, бо звертаються до нас інколи люди за допомогою. Допомога в розвитку пекарні монастирської підтримує нас в автономному такому статусі. Ми вже не залежимо від магазинів, ми вже самі випускаємо їх, годуємо хлібобулочним виробом не тільки монахів і трудників, які тут живуть, але також і тих людей, які приїжджають.
Створити соціальну пекарню тепер зможуть і в парафії святих Кирила і Методія. Її настоятель, отець Йосифат Бойко, каже, парафія активно займається благодійними справами, а пекарня вже давно була в планах.
Ми буквально два тижні тому були, мали такий день благодійності з нашими парафіянами. Ми просимо протягом двох тижнів зносити продукти, одяг, все, що вони мають. І буквально минулого тижня ми мали зустріч з, благо... з потребуючими людьми, це сто шістдесят чотири людини. І так періодично ми робимо такі зустрічі. Тому це для нас велика допомога. Нехай Господь віддячить тим всім, хто робить добре, своєю благодаті, бо це є найцінніша віддяка, коли Господь благословить здоров'ям душі і тіла.
Співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк підсумовує, така підтримка є дуже цінною та необхідною.
Завжди добре дати щось, продукти, але коли люди можуть самі зробити, зготувати, це набагато краще, коли ми самі можемо це все виготовляти і робити. І ще й плюс будуть задіяні люди, котрі будуть працювати, реалізуються. І так само і це і для, так само при церквах, добре, такі соціальні пекарні, це дуже гарно, тому що можна І десь допомогти людям, бідним, завжди хто приходить люди? Люди приходять всі до церкви тут. Все ж йдуть до Бога. І там можна знайти, і кажуть, і допомогу, і добре, гарне слово, і хорошу підтримку.
Таку ж допомогу від благодійного фонду «Чисті серцем» спільно з урядом Угорщини та Генеральним консульством Угорщини в місті Ужгород отримав Свято-Троїцький кафедральний собор Івано-Франківська та церква Пресвятої Трійці в Тлумачі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».